Доброго дня, шановне товариство. Приїхав сьогодні на рибалочку з човна. Вже мав одненьку покльовку, така щучка, може, 200 грамова. Такі, от, бачите, місцевість, яка все позаростало. Але пробуємо на поверхневі приманки, ловлю от на таку от снасть поверхневий воблер. Тому будемо тестувати далі. Погода сонячна, тепленько, але щучка щось прокльовує, щось десь пробиває. Що, друзі, продовжуємо. Ух, качка пішла. Продовжуємо кидати. Самі бачите, яка снасть. Вона вже переловила щук та снасть, вже побита, вже потерта, побита, але досить уловиста. Ого! А що тут таке? Я там тільки що тянув. Може, то мирна риба якась? Нічого собі. Щось там льопнуло. Можливо, мирна риба якась стояла. Тут досить мілко, тут сама водойма досить мілка вся. Там десь, можливо, метр є глибини, можливо, метр 20. І то там, де на течії. А тут решта, ну, просто, самі бачите, воно все позаростало геть. Ну, є місця, де ловити. І нічого не скажеш.
Але самі бачите, досить-досить мілко тут, ну, можливо, ще якусь там вертушечку можна попробувати, якщо легенько якось по поверхні потягати. Ну, бо, як на мене, ну, силікон, навіть той офсетний, то, типу, ну, безрезультативно. Я тут ніколи на силікони той не ловив. Я завжди попіри, ці от воблера поверхневі. Та й якось так. Ну, знаємо, вже були тут досить багато разів. Знаємо, що за водойма і на що приблизно може клювати та щупачка. Ну, але інколи влітає і досить непоганий окунь. Ну, хоча щука, як показує практика, бере частіше, ніж окунь. Так, зараз ми ще разочок тут тестанем і будемо переміщатися. Ще. Опа. Отуда. <clears throat> От така от вдарила хлопця. Досить, ну, не дуже велика, але в самих-самих корчах вдарила. А то маленька геть. Зілля накрутила. Ну, вона всічена за верхню губу, все як. Ой-ой-ой-ой-ой. Мала, що ж ти наробила? Ой-ой-ой. Пробиття, конечно. Ах. Ой-ой. Порубалася трошки, ну ладно. Біжи, біжи, давай. Ух, попливла. Ну така проклюнулася. Кидав між самим зіллям взяла. Геть-геть між самим зіллям. Трохи порвав їй губу чуть-чуть, ну, то таке. Так, що, далі, далі. Сонечко зараз буде сідати. Тому ще десь, може, тут щось стоїть, ще такий разочок другий.
Теж 300 грам. Ну, тут 90% щук, то це от такі, як я тільки що зловив. Оце от така от уся щука. Ну, водойом такий для тренувань. Дітей від 10 до 16 років чи там якось так. Ну, бо, кажу, тут маленької дуже-дуже багато і, типу, велика прокльовує вкрай рідко. Ну, але інколи попадає. Зараз, можливо, активізується якраз. Вже 20 година вечора. І зараз десь, можливо, сонечко почне сідати. І десь щось з цього вийде. Так, ну що, далі, далі, бо в нас немає часу. Так, що ще? Ще один дальній закид. І будемо переміщатися. Я ловлю такою методикою. Я не знаю, як кому. Я там роблю декілька прокруток катушки, а потім роблю паузу. Але, ну, просто щоб, не знаю, можна його просто і тягнути, типу. Але інколи на паузі, ну, як самі знаєте, що частіше щука клює на паузі, коли вона вже побачила приманку, що вона її заграла, і вона її починає доганяти, то інколи частіше буває, що на паузі клює. Так, ну що, ще ми чуть вперед дамо. Ще ми чуть вперед дамо. Вітер сьогодні трошки є, десь близько 4 метрів в секунду. Але то нам не заважає. Я тут став, в такій гарній заплавці став. Вітру тут і немає зовсім майже. Так, ми зараз там попереду станемо на те зілля, щоб нас не зносило. І тут ще, щось пішло, дивіться, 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 щось пішло. Не знаю, чи то мирна риба, чи то що. Пішло, щось пішло, хвилю пустило. Зараз ми тут на це зіллячко пришвартуємося. І о, місця, які от туди під саме очерет покидати. Ай-яй-яй. Зараз, зараз. Так. Є. Ну, місця гарні. Туди, головне це туди влучити. Ух. Ідеально. Ще й навіть трошки далі на очерет попав. Так. Що? Гарне місце таке тихеньке, але... Так, щось нас скидає. Щось скидає нас потрошки.
Так, зараз ще раз ми тут кидаємо все гарненько. Опа. Саме-саме очерет. Бачите, як грає приманка. Ну, якщо нижче пускаєш спінінга, то вона типу і нижче йде. А, заплутався. Вона типу нижче йде. А якщо так високо тримаєш, то ну, і по поверхні просто грає по поверхні. Ну, ще поки не буду міняти приманки. Ця приманка тут відловила щук, я вам кажу, ой-ой-ой, відловила і малих, і великих. Ну, найбільше це, що брали, ну це бачите, самі розумієте, геть мілкий водойом. Тут є щуки дуже солідні. Так як зимою інколи попадають на жерлиці там 6 кілограм, 3, 5. Але ну, найбільше я ловив, напевно, тут оце, що так з мілини, це десь півтора. Да, десь півтора приблизно. То це було найбільше, що її зловив, ну саме от з такої от мілини. Ну, як показує практика, інколи така й велика і не стоїть на мілині, ну, хоча всяке може бути. Зазвичай тут, як кажуть, та щука трав'янка дрібненька. Це так, аби потренуватися, <laughs> побавитися. Так, ну немає покльовок. Там була ще одна покльовка, тичочок був такий легенький, то мені здається, окунець дрібненький. А тут ще щось немає. Ну ще ми зараз декілька разів туди прокидаємо. Я в таких ситуаціях то люблю далеко закидати, тому що є можливість, якщо є можливість протягнути десь там між зіллям чи біля зілля, то я надаю перевагу далеко закидати. Щоб була можливість, ну, трохи побавитися, бо так близенько. Може, не завжди. Оп, от.
Так. Ну нема щось покльовок. Там було скільки? Одненько я зловив, одненька мені біля човна зійшла. Ого. Щось там в очереті, якась риба хлюпається. Ну, чи, можливо, не риба, нам і не видно. А ні, то, напевно, якісь птахи, то не риба. Так, ну що, ще тут раз, два закиди і треба переміщатися. І як невеличка рекомендація, завжди як на спінінга, то часто в одному місці не стояти. Бо ви самі знаєте, що хижу рибу треба шукати. За нею треба їздити і кататися. Ух, що то було? Щось зілля зачепив, напевно. Можливо, і в саме зілля попав. І навіть коли є хвиля і ловиш на цього поверхневого воблера, тички такі дуже гарні, такі дуже потужні, навіть не видно виходу щучки, якщо вона, наприклад, бере з-під низу десь. А якщо, наприклад, тянеш десь там між зіллям, і вона збоку випригує, ну це нереально кайф. І ти бачиш її ту потужну покльовку, і навіть там маленька, там від торпедою такою вилітає. Інколи ж самі бувають прецеденти такі, що вона збоку там з метрів 3-4 вискакує, побачила приманку і летить за нею. Ти. Так, щось тут у нас снасть переплуталась трішки. Ой-ой-ой, що тут? Каші от поклюнулася. Ой, а ну стій, мала. Що, зараз зійде чи не зійде? Ні, не повинна. О, вон, ця вже така трошки більша. Да, вітер, до речі, посилився такий ух. Дайте ж легенько, ледве-ледве всіклася. Да, така десь півкілошечка, напевно. Ну, я думаю, десь так приблизно. Товариство, така от є у нас реалізація. Ой-ой-ой-ой, взяла далеко за язика. Ах, стій! Взяла далеко за язика. Ну, брала ззаду гарно. І що, ви все бачите самі. Снасть одна та сама. Ось, дивіться. Дивіться, товариство. Така от снасть, вже на ній майже розкраски немає. Але робоча. Так, що в нас була покльовка ще одна. Ух! Тичочок був маленький знов. Маленький ледве-ледве. Ох! Добрала, добрала. Добрала. Ух! Добрала щупачка. Два рази тичкувала.
Ух, то це вже така-така. Да, це подкілошна щука, товариство, це... Ух, дає свічі, це подкілошна щука. Ух, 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 ух. Ну це, да, це подкілошна щука. Ай-яй-яй, бризкала. Подкілошна, точно. Я прошу звернути увагу шановних рибаків, що це з одного місця, я так і не переміщався. Це все з одного місця. Активізувалася на вечір щука, активізувалася. І це, до речі, два заброса було, один і другий. Так, ну ще маємо часу побовтати, ще є час. Опа. О, там далеко десь колега рибак нас доганяє. Що то? А ні, це, напевне, зілля. Я думав, що як покльовка. Так, ще далі, ще тут два-три разочка можна бовтнути. Опа! Заплутався! А, розпуталась снасть.
Так, ну давайте ще разочок туди. Попробуємо до зілля докинути. Опа. Наша рибалочка кінця. Сонце вже сідає. Ще от декілька разів ковтнем і вже будемо випливати. Отак. Тому на сьогодні будемо завершувати. Всім вдалого кльову та достойних трофеїв.